Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео на каналі ФГ Agro Мрія. топ п'ять бізнес-ідей у селі. Ну, в началі відео я трошки рекламу свою, друзі, создав телеграм-канал з новинами України, де всі новини на українській мові. Е, У мене десять телеграм-каналів підписаних і всі вони на російській. Ми наконець-то переходимо вже на українську мову, поки це може бути. Телеграм-канали по мільйону, там по два мільйона підписчиків і все на руському, все на руському. Ви пропагандуєте знову руську мову оцю, чи руський язик отой дебільний. Давайте ж уже переходити на українську мову. Так що, друзі, не сподіваюсь на вашу підтримку. Підписуйтесь, в описанні буде переход на телеграм-канал. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Приступаємо до топ п'ять бізнес-ідей. Друзі, дивіться, е, ці бізнес-ідеї чисто моя думка, чисто моє спостереження людей, які живуть в селі, які ж чим займаються, і ну, видно, що прибуток їм приносить. Бо ну, якби прибуток не приносився, то вони б не займалися цим ділом. Ну, цією справою, так сказати. <clears throat> Ну, це, друзі, чисто моя думка, чисто мої спостереження, трошки прикину, може, комусь це поможе, може, хтось займеться чимось. Так. Перша бізнес-ідея — пилорама, друзі. У кожній бізнес-ідеї є, звісно, нюанси. Пилорама потрібний, щоб був ліс рядом, ну як рядом, ну недалеко. Лісничество, де виписує дерево. Інтернет виставляєте закази, чи в інтернеті шукаєте закази деревини, в об'явлення, в газеті щось, пиляю, бруси, цей. Вам дзвонять, заказують. Ви, вам треба доски, бруси, так як я на ангар заказував, і все там шальовки. Поїхала, людина е, заказала, попиляла, я забрав, гроші заплатила, продала е, дрова ще, опилки, тирсу продати можна. Ну, друзі, відсюди за ще ж треба вкластися, купити пилораму. М, Мінімальна, і можна беушну, звісно, купити, ну, коня- ну лучше нову. Е, шістдесят-сімдесят тисяч мінімальна ціна на пилорами зараз. Ну, це поганенькі такі, ну, поганенькі, ну зато нові. Е, Головне, друзі, брати треба шестиметрову рельсу оцю. То, що в мене у нас в селі є пилорама, ну там чотири вісімдесят. Мені треба шестиметрові бруси, а її ніхто перевертати, це крутити треба, це ну, багато проблем, так сказати. О, е, а хороші такі, щоб уже лучше сто, сто двадцять, ну і плюс. Це я так по мінімуму взяв. Е, Накриття для пилорами, тобто можна ангар, звісно, якийсь, а можна хоч накриття таке, щоб пилорама не мокла. Дерево хоч і на вулиці, ну і де складати матеріал, треба теж накриття таке. М, Таке, типу, як у мене ангар можна, можна нижче ж, звісно, для чого ж вам таке високе. Пізніше, як уже ж розкрутитись, як уже діло піде, ем, потрібний, звісно, буде трактор. Можна і зразу, як гроші є, якийсь хоч сороковочки чи китаєць, щоб вила, або кора, щоб дерево поїхали, виписали, поїхали, дешевше купили з- прям з рубки, ну, своїм транспортом, усе таке. Воно вигідніше вам буде. І це, і, ну, і прицеп, до, понятно ж, до трактора. О, це такі, друзі. Це чисто моя думка. Я спостерігаю, люди займаються такими усіми оцим. Я просто не з голови так узяв, о, а можна. А те, що я спостерігаю, люди займаються, в людей виходить, ну, гроші заробляються. Так, трошки поспілкувався когось з ким. І чисто оце всі п'ять бізнес-ідей, яких я сам лично хотів би займатися. Тобто, колись, як буде время, можна чим зайнятися, і лишні фінанси будуть. О, можна буде б зайнятися. Я б сам би оце над усіма цими бізнес-ідеями я сам думав. Таке. Друзі, друга бізнес-ідея — розведення породистих е, собак з подальшою продажю. Е, Друзі, забийте в інтернеті, подивіться ціни там на O L X, подивіться ціни на французьких бульдогів, там, хороших породистих пікінесів, тих самих отам мопсів, оце на все таке. Е, Я знаю багато, ну, не багато, ну, парочку людей знаю, які займаються, і, ну, ну, не так, є такі, що займаються чисто собаками, там багато породистих собак. Ну, я бачу, машини купляються і все там хорошо. Вони вже давненько займаються. Е, а є такі, що просто плюс доход. У них свій там бізнес якийсь другий чи на роботу ходять, і плюс собак там парочку держать, сучок, кобеля, <clears throat> щоб або до когось водять, може, це тільки ж, ну, понімаєте, треба, щоб усі з документами були, щоб тоді ж і продати усе хорошо було, а не якийсь там дворовий <laughs> підзабор. Так само, як, друзі, як і по поросята. Купите якісь поганих, так же далі у вас вони й будуть погані собачки, е, некрасиві получатимуться, все таке, друзі. О, <clears throat> в цьому теж треба, друзі, е, закупити зразу собак, теж треба е, кидатися. Гроші треба інвести... інвестувати, то що, ну, в моєму списку немає ні одного бізнесу, щоб, ну, не треба було, ну, з нуля, понімаєте, друзі, нуль виходить. Приміщення треба. Приміщення треба, де собаки не в будці буде чи в вольєрі. <clears throat> Треба хороше приміщення. Як м- собаки живуть у хатах, будуть жити, і так усе. М, Я знаю, одні так вообще залу освобождають, щоб собаки поки грають там, ну, в охоті, а залу освобождають їм, щоб вони гуляли, там, щоб усе хорошо в них получалося. Ну, друзі, чув, отак усе розклали, спілкувався, то, ну, нормально, нормально було. Ну, надо заняття, надо усе ізучити, і туди, бу- і тоді буде все хорошо. Приміщення, хороші корма, хороші собаки, ну, все таке. Друзі, третя бізнес-ідея у нас на щоті олійниця. М, Закупки, приміщення потрібно, де олійниця буде, е, куби куплять, де відстоюватися буде олія. Е, ну, олійниця, ну, приблизно сто тисяч треба, мабуть, щоб олійницю хорошу купити. Плюс-мінус, я точно так дивився, якщо по сорок, п'ятдесят, якщо і по двадцять, ну, якщо по сто п'ятдесят олійниці, ну, нормально треба вкладати. Приміщення, я сам знаю просто деякі, в нас у Гадячі то так немає, у Зінькові, наприклад, то знаю, так там привозять олію, ой, соняшник привіз сто кілограм, заплатив по три гривня за переробку, забрав тридцять відсотків олії і макуху забрав. Є таке, що можна макуху не забираєш, сто кілограм привіз, макуху не забираєш, не платиш за переробку три гривня. Олію забрав і все. Привіз соняшник, олію забрав і все, нічого не заплатив. О. А людина, то, ну, ви ж будете цей, вла- у вас буде олія, а потім ви будете макуху продавати, і, і олію ж і так можна продавати. Ну, раніше і закупляли, знаю, олійниці. Гадячі в нас просто він е, купляє олій, е, соняшник, б'є, продає макуху, продає те і б'є людям. Приїхав сто кілограм, заплатив там по чому перебить, тобі все макуху отжали, олію отжали, ну там же воно із гущою буде, треба ще, щоб вам відстоюватися. А людина заробила грошинку, тобто ви теж можете до вас привозитимуть, битимуть, люди якісь старі там на- вибивають, знаю, багато хто вибило, там десять мішечків, ну, вальожника, ну, соняшник потерь, так як я то кукурудзу забирав, так і соняшник собирать. Я думаю, всі прекрасно із села знають. Навибило, привезли б вам додому, якщо у вас немає олійниць ніде поблизості, або навіть цей. Перебили, все, ви заробили якісь там гроші, і бомбезно буде. І вам, і, і людям теж. І теж ж, друзі, я ж кажу, дивлюся, то люди обоє їздять на джипах і не на, по- і, ну, на хороших джипах. Так що, значить, воно ж при- ну, прибуток дає. Друзі, і в нас четверта бізнес-ідея — коптільня. Е, є, я підписаний Древос, по-моєму, називається фірма. Виготовляють там від мінімальних для сімейних, там п'ять-сім кілограм е, загрузка, і там до п'ятдесяти чи до ста кілограм великі ці коптільні. <clears throat> Там різні ціни є до нульової температури коптільня, до мінус двадцять п'ять, таке, щоб середньої взяти, ну, тисяч сімнадцять, мабуть, стоїло. Надо, щоб при мінус двадцяти, бо перед Новим годом <clears throat> Коптить же надо і на Пасху, і все, морози, щоб були не пом'яке, щоб круглий год було. Що для цього треба? Ну, гроші коптільні, ну, звісно, лучше вже за п'ятдесят взяти, якщо є, смотря ж по цьому, можна і за сімнадцять начати і коптить людям. Якщо у вас свине є, можна, ну, це взагалі бомбезно, як для мене було взагалі хорошо. Зробити накриття якесь, щоб дуже не лило сніги, не цей. Воно ж все одно буде коптить. Воно то можна і на вулиці, але все одно лучше під накриття якесь, дивлюся, тому Шелудько, ну, в бесідочці стоїть, що воно отакі ці коптільня. І плюс, я знаю, люди відкривали магазини, в кого магазини є, не всі е, цей, ну, м'ясні магазини такі, що цей, є, що здають копти, тобто до вас могли привозити із магазина, там закоптить, ви б там би коптили їм би м'ясо, бо вони, ну, не вміють, не хочуть, нема коли, їм легше закоптити те м'ясо, сало і продавати в магазині, чим з ними ще париться. І так і люди гусей, курей, усе отаке, ковбаси, може навчитись ковбаси робити, там купляти м'ясо чи із себе коптить ковбаси копчені, дуже класно було получатися. Тобто бізнес, головне ж хотіння і хоч трошки інвестицій було б, то м, діло буде, так сказати. П'ята бізнес-ідея — розведення бройлерів і курей на е, бройлерів на м'ясо, курей на яйця. Дивіться, друзі, по бройлерах. Знаю, люди займаються, м, спрос йде на тушки. Е, ну, м'ясо, так, купили пару тушок, так, ну, непогано. Знаєте, м'ясце теж нормально. Свинина є свинина, ну і бройлерів теж люди хочуть їсти, ну, беруть дешевше, воно, типа, теж нормально. <clears throat> Займаються, приміщення ж, звісно, нужне, е, поїлки, кормушки, все отак, закупки для старту, для кормів, для всього цього. Це, друзі, тож дуже я в нього так не вникав, знаю, люди займаються, м, не перший год і нормально. Спрос йде, пр- спрос є, щось заробляється. Значить же воно выгодно, друзі. Тобто, ну, тільки я думаю, по бройлерах треба ем, великі обороти, щоб були. А так і по свинях, даже, і по свинях теж, як дуже великі, то і, ну, більше заробляєш. А як невеличкі, то воно так <clears throat> на хліб із маслом хватає і все. Кури, кури <clears throat> теж, скільки там, двісті п'ятдесят гривень несучка стоїть, десять штук два з половиною, сто штук купив на двадцять п'ять тисяч. Приміщення для цієї, кормів накупив, там, ну, звісно, теж треба з преміксами, чи там з Б М В Д якесь, ну, що для курей якісь для корма, коротше, комбікорма. І все, ну, нормальна курка яйця в день. сто яєць у день тобі приноситиме, зараз п'ятдесят-сімдесят гривень яйця. Зараз взагалі, ну, не сезон, типа е, сімдесят, ну, сімсот гривасов, сто яєць, сімсот гривасов.
у день. Ну, м, сім тисяч чи двадцять вісім тисяч, тобто кури вам за місяць откупляться. Плюс слідуючий місяць, ну, корма, і те, і вже почнете в прибуток. Звісно, будуть якісь там потері, кури туди-сюди. Ну, збільшити через пару місяців, збільшиться ще. Ну, треба ще яке ж приміщення, щоб було все таке, щоб, ну. Хоча дивлюся, там ті шкури вообще ж у кліточках сидять, не на вигулі, у кліточках, корм, водичка подається і все. Ну, то вообще бомба, так знизу підчищається. Просто, знаєте, є таке: ой, курка хай гуляє, хай те. Та воно не нужно таке. Це, ну, знаєш, у, у нас, у нас було колись, як починали, ну, типа, свиньми займатися, воно треба, щоб свиня гуляла, щоб їй місце було так десять, п'ять на п'ять для однієї цей. Кажу, та не чуді, це завтра через год її заріжеться і ніхто не паритиметься, чи вона гуляла, чи не гуляла. Оце таке. В людях он в станках рожають і все. Ви розумієте, просто мислення. Є бізнес, а є отаке. Благотворительність, так сказати, якось і з курем, і з усім. Тобто, кліточки, курка, щоб неслася, ось поїла, попила, погадила і все. Все. Тобто кліточки пороби, чи там, ну, дивіться, друзі, це надо не, я по цьому не спеціаліст, я просто дав вам толк. Ви вже, е, як, що, по, поштовх, так сказати. А ви вже думайте самі, як там краще, що до чого, шукайте, хто і спеціалізується іменно на цій професії, там, чи пилорама, чи собака, чи олійниця. Ну, просто я зробив для себе так виводок п'ять бізнес-ідей, яким би я сам би хотів би займатися, ще крім, ну, землі і свиней. Можна було б, і видно, що прибутки там є. Це таке, друзі. Так що дякую вам за просмотр. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі, що до чого, де я прав, де не прав. Може, хтось чим займається, каже, та ні, я, в мене не вийшло з цим, та воно щось погано. Та, понімаєте, навіть може у когось не вийде, хтось не так щось робить, а в когось виходить. Ну все одно пишіть, друзі, все пишіть, всі нюанси пишіть, де прав, де не прав, я ну, дуже залюбки. Тільки бред не пишіть, я там, а, о, таке щось, ну, знаєте. Зайшов під ус- кожним відео, мене прокоментував, що якийсь, ну, таке, непонятний чоловік, так сказати. Нормально щось по темі, ось, ось дивись, ти оце не так я правильно кормиш. Те-те-те, чи щось, ну, це так по-другому, так. А я, е, оце неправильно, там як е, на Б М В Д ростуть свині, чи на преміксах кормлю. Е, надо натуральними кормами, оці салдеповські люди, оце все, ой, божечко. Ладно, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.